Вітаю, друзі! Як і обіцяв, роблю цей випуск, у якому розповім вам про дуже-дуже гарну новину для всіх українців. І я сподіваюся, ця новина вас підтримає, надасть вам куражу, надасть вам більш впевненості. Але перш ніж я розповім про цю новину, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, залишити 4-5 слів у коментарях під цим відео. Ну, а ми давайте з вами підемо, подивимось щось приємне. Отже, що відбулось? 1 листопаду міністр еміграції Шон Фрейзер зробив доклад і зробив заяву, що Канада буде боротися з нехваткою, з нестачею робочої сили дуже агресивно. І він зробив дуже такі амбіційні заяви, які, я впевнений на 100% він виконає. Що я маю на увазі? Він заявив, що уряд Канади хоче долучити біля 1,5 мільйонів емігрантів за наступні 3 роки. Це громадна цифра, це звучить як фантастична цифра, але я впевнений, я розумію, на чому ця цифра базується. Отже, трошки з історії. Чому я впевнений, що це гарна новина, так? Тому що зараз кожен українець може спитати, і що в цьому для мене, так? Що я з цього буду мати, <laughs> так сказати. Отже, Канада відкатала дуже ретельно і дуже гарно, і їй подобалась ця схема, коли вона з успіхом конвертувала тимчасових резидентів у постійних резидентів. Що я маю на увазі? На протязі останніх 2 років під час цього ковіду уряд Канади видавав постійне резидентство тим людям, які вже знаходяться в Канаді. Тобто вони конвертували студентів, які закінчили навчання в Канаді, активно видавали їм постійне резидентство, і тимчасовим робітникам, які тут були іностранні робітники, працювали в Канаді, уряд Канади також видавав дуже активно постійне резидентство. Так?
І завдяки цьому уряд Канади виконав план по прийому нових постійних резидентів у Канаді. І це виявилось дуже вигідною системою для Канади. Тобто треба розуміти, так, Канаді не потрібно залучати зайвих грошей, зайвих ресурсів, щоб перевірити людину, яка знаходиться зараз за кордоном. Ще не зрозуміло, як ця людина буде адаптуватись у Канаді. А приїхавши до Канади у статусі постійного резидента, ця людина вже має доволі таки багато різних прав, вона може отримувати різні грошові підтримки. Тобто для уряду Канади набагато легше, набагато дешевше залучати іностранних працівників до Канади, і вже потім, коли ці люди вони доведуть, що вони працьовиті, вони тут працюють, вони вже сплачують податки, в них вже тут все гарно, тобто все вже устоялось, уряд Канади конвертує таких людей у постійних резидентів. Так? Тобто в цьому випадку уряд Канади не виплачує багато грошей, не витрачає багато грошей на різні перевірки, обробку документів, і уникає ризиків виплати різних компенсацій, різних підтримок, так, грошових для новоприбувших постійних резидентів. Тобто я вже це казав в моїх попередніх відео багато разів, і кожен крок уряду Канади підтверджує мої, що я був прав більше і більше. Тобто уряд Канади зараз робить основну ставку на залучення іностранних робітників до Канади і вже через деякий час конвертацію цих робітників у постійних резидентів. Отже, звідкіля взялась ця цифра 1,5 мільйони, так? І чому 3 роки? Чому це не план на наступний рік, як це було до цього, до плану 2022 року чи план 2021 року? Чому зараз ця цифра наступні 3 роки 1,5 мільйону? Я потім підтверджу, зачитаю виняток з оригінального тексту, але <clears throat> уряд Канади зараз вже надав більше 600 тисяч віз українцям. Так? Звісно, не всі приїхали, звісно, не всі приїдуть, звісно, дехто повернеться назад додому чи до Європи, але більша частина, дуже велика частина з цих українців, які приїдуть, вони будуть чіплятись тут у Канаді. Тобто українці працьовита нація, українці доволі таки розвинена нація, тобто і Українці будуть чіплятись, так, і це нормально, це зрозуміло. Але для того, щоб українці почали отримувати постійне резидентство, потрібен час, так? Тобто більшість українців приїжджають зараз без англійської мови, тобто потрібен час, щоб підняти українську, тобто потрібен час, щоб напрацювати необхідні 6 місяців чи рік, залежно від провінції, де ви знаходитесь. Тобто, щоб виконати вимоги, тобто уряд Канади, він не буде скасовувати вимоги, но ні, він не буде роздавати постійне резидентство направо чи наліво, тільки ж тому, що ви знаходитесь в Канаді. Ні. Але уряд Канади надає зараз можливість, щоб всі українці, які знаходяться у Канаді, незалежно в якій провінції вони знаходяться, мали змогу отримати постійне резидентство. Так, це робиться не тільки для українців, так, але я впевнений, що ця ситуація з українцями, з Україною зараз, вона зіграла основну роль в прийнятті цього рішення і в прийнятті цієї програми. Звідсіля 3 роки. І також я вам зараз зачитаю деякі винятки з цієї програми. До речі, я зробив, як завжди, статтю на своєму сайті. Я залишу посилання на цю статтю в описі до цього відео. Ви зможете зайти туди, почитати повний текст. Там буде посилання на оригінал. Ви зможете зайти, почитати оригінал, якщо ви хтось не довіряє. А я завжди кажу, не довіряйте блогерам, перевіряйте всю інформацію самостійно. Так? Отже, що вони кажуть? Тобто, перше, окей, довгострокова орієнтація на економічний рост. Уряд Канади вже зараз планує спрямувати як менш 60% прийому іммігрантів по економічним класам. Тобто це робочі класи, так, ті, хто працює вже в Канаді. Як мінімум, тобто програми федеральні, такі як, так, уряд Канади буде ще надавати, видавати ці постійне резидентство, як і надавав іностранним працівникам, але я впевнений, це буде дуже такі висококваліфіковані працівники, як інженери, таке саме. Так? Всі остальні дири уряд Канади буде заштовхувати, закривати за допомогою робітників, які вже в Канаді. Тобто мінімум 60%. Так, нові функції, бла-бла-бла-бла. Отже, наступне. Так.
Значне повищення кількості регіональних програм для задоволення цільових потреб місцевого ринку труда. Тобто завдяки цьому увеличенню цієї кількості емігрантів, так, які вони будуть привлікати, уряд Канади надає можливість кожній окремій провінції покращити ситуацію, тобто видати більше підтримок для тих людей, які вже працюють в тій чи іншій провінції. Тобто через федеральну програму, я даю 100%, кількість заявок не буде більшою, але вони суттєво збільшують кількість місць у кожній провінційній програмі. І це дасть змогу якомога більшої кількості людей, які зараз знаходяться, працюють в тій чи іншій провінції, отримати підтримку від провінції і отримати постійне резидентство. Я сподіваюся, окей, я так емоційно це розповідаю, тому що я бачу цей потенціал, так? Я бачу, що до чого це веде, і намагаюсь роз'яснити <laughs> і вам. Я бачу, що це дуже чудова новина для українців, і вона дає дуже багато зараз потенційних можливостей залишитись в Канаді, тому я такий емоційний. Але я сподіваюся, що ви мене зрозуміли і зрозумієте моє становище. Тобто зараз українці мають дуже такий гарний шанс. І якщо до цієї програми в мене було багато таких сумнівів, що уряд Канади буде щось робити таке, щоб піти підтримати людей, підтримати українців особисто. Звісно, з цією програмою уряд Канади також не підтримує особисто українців, так, тому що це заборонено, це буде дискримінація до інших національностей. Але все, що в цієї статті прописано, це 100% відштовхується від ситуації навколо України і навколо українців. Я вмію аналізувати дуже гарно, і я прийшов до цього висновку, коли я побачив цю статтю. Я хочу вам нагадати ще раз, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку, натисніть на дзвіночок, залиште 4-5 слів у коментарях під цим відео. Мені буде цікаво почитати, що ви вважаєте, які ваші думки на цю тему.
Ну, а я буду робити наступні відео, як обіцяв, про зарплатню, скільки треба зараз грошей, щоб жити у Канаді, і чи можливо жити в Канаді зараз українцям, які приїхали зовсім без англійського. Я вам розповім реальні історії, як різні родини живуть, живуть непогано. Нікому не вірте про те, що <clears throat> без англійської мови ви не зможете знайти роботу у канадського роботодавця. Про це все я розкажу в наступних відео. Отже, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить, все буде Україна!